Всім привіт, вітаю вас на своєму YouTube каналі про криптовалюту. Як ви зрозуміли, сьогоднішній відеоролик буде присвячений проекту Supra. Так, це та сама Supra, яку ми фармимо вже близько 2 років, тобто проект вже з'явився реально дуже-дуже давно. Що потрібно там було робити, це виконувати завдання, які періодично з'являлись, брати участь в різних там експедиціях. Ну, хто, в принципі, це робив, той розуміє, про що я. І таким чином накопичувати ці поінти, які пізніше вже конвертувалися в токени Supra. Ну і в цілому складного нічого, просто це все дуже довго і нудно затягувалось. В принципі, часу воно не вимагало багато. Час від часу там потрібно було виходити, як я і говорив, заходити і виконувати ці всякі місії, і, в принципі, складного нічого. Так от, нарешті, тут вже все підійшло до свого, скажімо так, логічного завершення. Цей проект не є якоюсь тапалкою, це проект, який будує свою якусь екосистему, має вже свою мережу, тобто цілком можливо, що пізніше ця монета буде більш вартісна, ніж вона зараз є. Так, монета вже торгується. На днях пройшов Listing монети і, власне, сьогодні ролик я хочу присвятити тому, як вивести ці монети з сайту, як їх заклеймити на гаманець, а з гаманця скинути вже безпосередньо на біржу, де вона торгується, і вже, власне, продати. Ну, звичайно, якщо ви цю активність в цей проект робили, то ролик вам буде корисним. До речі, як тільки інфа з'явилася, я одразу зробив пост про це в себе в телеграм-каналі. Тут залишу QR-код, скануйте, переходьте, підписуйтесь на канал. Канал україномовний, стараюсь інформацію давати цікаву, корисну, зрозумілу і актуальну. Тому підписуйтесь. Думаю, цікаве щось для себе та й знайдете. Отже, я постараюсь вам пояснити все на словах, так як запис екрану з ноутбука я вам не зможу показати, оскільки ноут старенький, і коли я включаю запис екрану, ніби все окей, а коли переглядаю відео, то таке враження, ніби там 5 FPS, все дуже жорстко і сильно лагає. Тому постараюсь пояснити все на словах, скажімо так, на зошиті, і, можливо, на етапі монтажу я буду вам десь-не десь вставляти якісь скріншоти, на яких буду там обводити певні моменти, куди потрібно натиснути, як правильно зробити, ну і так далі. Ну, загалом я постараюсь пояснити вам на словах. В будь-якому випадку ви можете завжди написати в чат каналу, підписатись на канал, підписатись на чат каналу і в чаті, в принципі, поставити питання, якщо у вас щось не вдається. Або я, або хтось інший з чату вам постарається допомогти. Отже, як ви знаєте, раніше нам потрібно було з вами створити гаманець. Коли вже все йшло до лістингу, до роздачі дропу, нам запропонували створити гаманець, новий гаманець, який називається StarKey, і підконектити його до сайту Supra. Власне, на цей самий гаманець нам і нарахували наш дроп. Так от, коли монета залістилась, тоді став доступний claim. Claim був не одразу, claim мав бути за годину до лістингу.
Потім щось перенесли, claim був потім пізніше, за годину після лістингу, ну загалом його потім переносили ще на кілька годин і в результаті перенесли аж на наступний день, так як в них там все лагало. Хоча я коли клеймив, у мене в принципі проблем з цим ніяких не було і в цілому все пройшло окей. За пару хвилин все зробив, все заклеймив. Так от, щоб заклеймити монети, нам потрібно мати гаманець StarKey. Якщо ви це робили, він у вас є, він у вас підключений до сайту і в принципі, що робити далі? Я вам залишу посилання в описі під відео на сайт, вірніше на сторінку, в якій ви почнете клеймити монети. Ви переходите на ту сторінку, далі там вам потрібно буде попроходити якісь запитання, тобто ви всюди ставите галочку, зі всім погоджуєтесь. Далі там будуть якісь відеоролики, ви ці відеоролики не переглядаєте, само собою, ви просто їх перемотуєте до кінця, там на кілька секунд буквально, і чекаєте, поки воно дійде, і тоді вже натискаєте далі. Тобто оці всі дії робите, проходите до кінця, далі там потрібно буде вам підконектитись знов гаманцем оцим StarKey до сайту. Ви це робите, підключаєте цей гаманець, і тоді вже, в принципі, ви дійдете до того, що вам треба буде заклеймити ці монети. Тобто ваша сума монет буде показуватись, але, як ви знаєте, можна буде заклеймити лише 10% від всієї кількості монет. Всі інші монети в нас, на жаль, будуть на вестингу, чи то 15 місяців, чи то 30 місяців. Ці монети нам будуть, як я розумію, кожного місяця нараховуватися частинками від всієї загальної кількості. Тобто, умовно кажучи, в мене є 20 тисяч монет, мені дали тільки заклеймити і вивести всього лише 2 з лишнім тисячі монет. Ну, по курсу, тоді, як я продавав, це вийшло біля 25 доларів. Але не про це. Ви дійшли до того етапу, коли вже вам потрібно клеймити, коли у вас відображається власне кількість монет, які ви можете заклеймити. І тут нюанс, який я забув вам сказати спочатку. Насамперед вам потрібно оновити гаманець StarKey. Тобто, або ви його оновлюєте, або якщо не знаєте, як це зробити, ви просто його видаляєте з розширень в браузері і встановлюєте його заново. Після цієї маніпуляції він же у вас, в принципі, встановиться обновлений. Для чого це робиться? Для того, щоб в гаманці можна було переключитись з тестової мережі на основну, і тоді вже, відповідно, після цього ваші токени будуть відображатися. Тобто у вас буде показувати загальна їхня кількість, але, як я й говорив, 10% ми можемо заклеймити, вивести, а решта буде лежати ніби як на стейкінгу. Ну, тобто ми їх забрати з вами не зможемо. Коли ви оновили цей гаманець, ви переключаєтесь на основну мережу, підконектились до того сайту, зробили все це, що я раніше сказав, і вам далі потрібно просто на сайті натиснути кнопку Claim, у вас відкриється гаманець, і в гаманці потрібно підтвердити власне цей клейм. Але тут є одне але. Для того, щоб заклеймити монети, вам потрібно мати на гаманці хоча б одну монету Супру. Це оплата за комісію, за клейм. Що досить нерозумно вони зробили в той день, коли можна було клеймити, виводити монети, виведення на всіх біржах було закрито, як це буває зазвичай, а вивести можна було лише з однієї біржі Gate. Зараз, наскільки я знаю, можна з будь-якої біржі купити монети і вивести їх, скинути собі на гаманець. В будь-якому випадку, знову ж таки, ви можете зайти в чат каналу, написати, скинути свою адресу, і чи я, чи хтось інший скине вам цю одну монету для того, щоб заклеймити.
Отже, якщо у вас вже є одна монета на гаманці StarKey, ви просто натискаєте на тій сторінці Claim, підтверджуєте транзакцію, у вас монети зараховуються на ваш гаманець StarKey. Після цього йдете на якусь біржу, якою користуєтесь, якою торгуєте, берете адресу для депозиту монети Supra, мережа там Supra, ви не помилитесь, не виберете неправильну мережу, копіюєте адресу, яка там є, переходите назад в браузер, відкриваєте StarKey гаманець і нажимаєте кнопку «Надіслати», вказуєте адресу, яку ви взяли раніше з біржі, і вказуєте кількість монет, ну тобто тих 10%, які ви заклеймили. Все, монети ви відправили, там також якась комісія буде, але однієї цієї монети, яку ви закинули раніше, вам, по ідеї, вистачить і на клейм, і на те, щоб вивести на біржу. Тому після того, як ви заклеймили і вивели на біржу, можете їх спокійно або продати, або залишити. В принципі, якось так. Складного там немає нічого, як я і говорив. Можливо, десь на етапі монтажу я буду вам вставляти якісь скріншоти, щоб, в принципі, вам було простіше зорієнтуватись по сайту. Ну, але там, в принципі, так все досить нескладно. Я думаю, інтуїтивно ви зможете зрозуміти. Але, тим не менш, скріншоти постараюся додати. Отже, підсумуємо, що ми маємо. Активність, яка, в принципі, там дуже багато часу не займала. Чесно кажучи, я в неї заходив кілька разів і в результаті насипали монет оцих на, в принципі, 200 з лишнім доларів по курсу на той день, коли був клейм. Зараз який курс, я не знаю. Правда, єдиний мінус те, що дали заклеймити лише 10%, ну але кожного місяця чи кожних кілька місяців будуть давати такий собі невеличкий бонус. Хтось, хто приділяв більше часу, створював більше аккаунтів, робив більше там активностей, тому що там були такі деякі активності, за які можна було отримати, як я бачив, множники до вашого балансу. Тобто, умовно кажучи, в мене було 20 тисяч монет, якщо б я там зловив якийсь множник, я бачив, писали по чатах, що ловили множники X10, то з 20 тисяч монет на балансі ставало 200 тисяч. І це вже не 200 доларів по курсу, а 2000 доларів. І тобто перший клейм це вже не 20 баксів, а цілих 200. Тому якось так. В принципі, активність, я вважаю, непогана. Монета могла вийти по кращій ціні. По часу затратності, ну я б сказав, це взагалі мінімально, тому що пару разів поклацав і просто забув про проект, і іноді моніторив його соцмережі на наявність якоїсь інформації про дроп, про роздачу і так далі. Ну, в цілому вже як є. Дроп забрали, перших 10% отримали і далі чекаємо розлоків, які будуть тривати. Як я й говорив, це не тапалка якась, а повноцінний проект, який розвивається, будує свою мережу і, можливо, курс монети все-таки та й підросте. Ну а на цьому відеоролик буде підходити до завершення. Сподіваюся, інформація була цікава, корисна, зрозуміла і доступна. Якщо так, обов'язково прожміть лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал, обов'язково підпишіться на телеграм-канал. На цьому все. Дякую, якщо додивились до кінця. Всім пока!